Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали двадцять п'ятого року, які у повному обсязі вже доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них психологічний трилер, кримінальна драма, атмосферний вестерн та решта серіалів, які вас можуть зацікавити. Нагадую, що в описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також інформацію про те, як можна підтримати випуск нових відео на каналі. Щиро дякую усім, хто донатить, коментує і ставить вподобайки. Що ж, а я починаю, і перший серіал «Підспідок». Драма з елементами біографічної історії. У центрі сюжету Лі Рейбон, незалежний журналіст-розслідувач, який володіє невеличкою книгарнею в Талсі. Та окрім того, він одержимий правдою, тому позиціонує себе як правдосторик, викриваючи корумпованих політиків та жадібних забудовників. Цього разу він береться за сім'ю Дональда Вошберга, кандидата в губернатори. Та коли після розгромної статті помирає його брат Дейл Вошберг, Лі відчуває, що історія ще не завершена, і продовжує копати. Але внаслідок цього він опиняється перед вибором – забути про все, щоб захистити себе і свою сім'ю, або ж ризикнути розкрити правду, яку він просто не може замовчати. Список смертників «Темний вовк». Напружений шпигунський трилер, який є приквелом серіалу «Список смертників». У центрі сюжету Бен Едвардс, колишній морський котик В М С С Ш А, який стає оперативником воєнізованого підрозділу Ц Р У. Він занурюється у світ таємних операцій та шпигунства, намагаючись виконувати місії, які постійно змушують переступати межі закону та етики. І якщо з однієї сторони Бен розуміє, що захищає країну, то з іншої постійно стикається з корупцією та внутрішніми інтригами Ц Р У. Намагаючись знайти баланс між честю морського котика та правилами управління, Бен перетворюється на того темного вовка, яким йому і судилося стати. Сама винна. Психологічний трилер з елементами кримінальної драми, який тримає в напрузі до самого кінця. У центрі сюжету Маріса Ірвін, заможна та успішна бізнесвумен із Чикаго, яка намагається поєднати кар'єру та материнство. Одного дня вона приїжджає за вказаною адресою, щоб забрати свого п'ятирічного сина Майло, який мав бути у свого однокласника. Двері відкриває незнайома жінка, яка стверджує, що ніяких дітей у неї немає. Маріса телефонує за номером, з якого прийшла СМС Нібито від мами однокласника сина, але номер не відповідає. В одну мить її світ руйнується і приходить усвідомлення – її син зник. Але чому саме він? Питання, яке постійно ставитиме собі Маріса, поки розплутуватиме ланцюжок брехні, у якій опинилась. Король і завойовник. Історичний серіал, який поєднує політичні інтриги та особисті драми. Події розгортаються в одинадцятому столітті і розповідають про Гарольда Годвінсона, останнього англосаксонського короля Англії, та Вільяма Завойовника, герцога Нормандії. Колись Гарольд і Вільям були союзниками, але обставини та ненаситні політичні амбіції перетворюють їхні стосунки на запекле суперництво. А саме після смерті короля Едварда, який не залишає спадкоємця, після чого обидва претендують на корону, вважаючи її своєю законною. Звір у мені. Напружений психологічний трилер з елементами драми. У центрі сюжету Агі Вікс, відома письменниця, яка переживає не одну особисту трагедію – втрату сина, розлучення з дружиною та творчу кризу. Агі переповнює неймовірна злість, адже винуватця, який спричинив автомобільну аварію, в якій загинув син, так і не покарали. Тому вона відгородилась від світу, живе самотньо у своєму великому будинку, намагаючись писати. Але і це в неї погано виходить. Аж ось одного дня у її тихому раю з'являється занадто гучний сусід, який порушує спокій. Найл Джарвіс – успішний і харизматичний, але водночас небезпечний чоловік, перша дружина якого загадково зникла. Несподівано для Агі Найл пропонує їй написати книгу про нього. З цього моменту починається небезпечна гра, кожен крок в якій може стати для неї пасткою. Кришталева зозуля. Містичний психологічний трилер з елементами драми. У центрі сюжету Клара, молода лікарка, яка пережила фатальний серцевий напад і отримала нове серце завдяки трансплантації. Під час відновлення Клара відчуває непереборне бажання дізнатися, ким був її донор. Провівши невелике розслідування, вона з'ясовує, що він жив у невеликому гірському містечку, тому відправляється туди, щоб познайомитися з його родиною. Відразу все здається нормальним. Клара знайомиться з матір'ю і братом загиблого і дізнається, що це не перша трагедія в родині. Коли брати були ще малими, безслідно зник їхній батько, який служив в поліції.
Виявляється, він розслідував справу про зникнення дівчат, і тепер Клара стає тією рушійною силою, яка зможе дізнатися правду про події двадцятирічної давнини. Пані Плеймен. Італійська біографічна історія, яка поєднує атмосферу культурних змін та боротьбу за жіночу свободу. Події розгортаються в Італії в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і розповідають про Аделіну, жінку, яка довго жила в тіні свого чоловіка, власника скандального еротичного журналу «Плеймен». Та одного дня він тікає з країни, залишивши її з боргами, судовими позовами та журналом на межі банкрутства. Аделіна змушена швидко приймати важливі рішення, тому бере правління в свої руки. Всі радять їй продати журнал, але вона прагне його врятувати. За допомогою елегантних оголених зображень, сміливих тем та інтелектуального дискурсу Аделіна кидає виклик консервативним нормам Італії тих часів. І зрештою її боротьба стає символом жіночої сміливості та культурного спротиву цілої епохи. Мердо. Смерть в сім'ї. Гостросюжетна кримінальна драма, заснована на реальних подіях. У центрі сюжету сім'я Мердо, найвпливовіша юридична династія Південної Кароліни, яка протягом десятиліть тримала в руках владу та закон у своєму регіоні. Алекс Мердо – успішний адвокат, який разом з дружиною Мегі та уже дорослими синами Полом і Бастером жили своє безтурботне життя. Усі проблеми, які з ними траплялися, вони могли вирішити за допомогою грошей і зв'язків. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році трапилась трагедія, яка запустила ланцюжок подій, що призвели до зради, смерті і падіння династії. Між крісел – комедійний трилер, який поєднує абсурдність буденних ситуацій із відчуттям змови та постійної тривоги. У центрі сюжету Рон – сім'янин і звичайний офісний працівник, якого щойно підвищили, призначивши відповідальним за будівництво нового молу. Але на важливій презентації трапляється принизливий інцидент. Стілець, на який він сідав, зламався прямо на сцені. Рон вирішує поскаржитись компанії-виробнику на якість стільця, але не знаходить ніякої інформації про власника чи керівників. Листи зі скаргами повертаються, а на гарячій лінії нічим не можуть допомогти. Тоді Рон починає власне розслідування, але згодом воно перетворюється на одержимість, адже він впевнений, за усім цим стоїть змова, і ніхто, окрім нього, не зможе її розкрити.
Останній рубіж. Напружений драматичний трилер. У центрі подій Френк Ремнік, досвідчений маршал С Ш А, який відповідає за безкраї й суворі простори Аляски. Життя його було досить спокійним, адже в цій місцевості не відбувається нічого надзвичайного. Та все змінюється, коли поблизу його міста зазнає аварії транспортний літак із небезпечними ув'язненими. Тим, хто вижив після катастрофи, вдається втекти, зокрема і в'язню на прізвисько Хевлок. Він дуже небезпечний і якимось чином пов'язаний з Ц Р У. Френк розуміє, ситуація непроста, тому намагається не лише врятувати містечко від небезпеки, а й викрити змову, яка за цим всім стоїть. Дорога на кладовище. Британський психологічний трилер. Події розгортаються у передмісті Оксфорда, коли після жахливого вибуху маленька дівчинка потрапляє до лікарні, а її мати помирає. Сара Траффорд – стурбована сусідка, яка прагне якось підтримати дитя, тому відправляється до лікарні. Але лікарі не можуть надати про неї ніякої інформації, ба більше, просять негайно покинути приміщення. Щоб дізнатись долю дитини, Сара звертається до приватної детективки Зої Боем. Разом вони занурюються у розслідування і виявляють, що ситуація далеко не така проста, як здавалося на перший погляд. Покинуті. Атмосферний вестерн-екшен про виживання та боротьбу за землю і свободу. Події розгортаються у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках на американському заході, де боротьба за землю – звичайна справа. Місцева династія Ван Нес на чолі з безжальною Констанс має великі статки, за рахунок яких контролює поселення. Однак є землі, які їй ще не належать і якими вона активно намагається заволодіти. Ці землі належать кільком сім'ям, які називають себе покинуті. Їхня лідерка – вольова жінка Фіона Нолан, яка опікується чотирма уже дорослими дітьми-сиротами. Заради них вона готова на будь-що, навіть на криваву боротьбу. Тому, коли Констанс намагається відібрати у них їхню спадщину, Фіона робить усе можливе, щоб їх захистити. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.